Тож, як я докотилась до такого життя, то почала зніматися ню, частина що я з цього взагалі отримую.
Друга.
По-перше, я тут реалізую свою темну сторону тотально. У мене є 22-й аркан в архетипі, тож я шут, то я можу шутити з тими темами, з якими інші шутити не можуть, їм не заходить, їм не можна, а мені можна. І я від цього кайфую, отримую задоволення, мені загалом подобається процес. Чому б ні? А що я за це отримую гроші? Вау, дуже кльово, <laughs> непогано. З позиції також йоги, скажімо так, я була вчителем йоги, дуже довго практикувала. Я зараз практикую. До мене просто прийшло таке озарення, що взагалі жити в концепціях це не дуже прикольно, це не моя історія. Жити поза межами концепцій і просто йти своїм шляхом, те, що тобі приходить, пробувати і брати це від життя, why not? І взагалом я вважаю, що в житті воно те, що має бути твоїм, воно само до тебе приходить. Тобто у самурая нету цели, сам путь і є цель. Да? Загалом це моє кредо. Тож у мене все співпало в одну точку. Я до цього не відношусь серйозно, я це роблю по фану.
І
Загалом планую займатися іншими справами в житті, але на даний момент у мене період, і загалом я йому вдячна. Ось така історія. Напишіть в коментах, засуджуєте ви мене чи не засуджуєте, були у вас такий experience, чи хотіли б, можливо, прожити такий experience.
такі.
Буду дуже вдячна вам за ваші відповіді.
Побачимо.
Побачимось у наступному відео. Цьому.